Де ви берете м'ясо на ваші ребра? А ну, чесно кажіть.
Галицька свіжина номер один і...
Це правда?
Так, звичайно.
А ще де берете?
Ну, ще є пару варіантів.
Да?
Так.
А що ви ще в них берете?
Ну, курку.
Курицю? А вони і свині?
Крильця.
Крильця теж, да?
Самі.
Ну, тобто ви вже берете готове, порубане, да, ви в себе не заморачуєтесь. Вже по-вашому.
Ну так, щоб себе тим заморачуватися, то буде трошки, ну, дешевше, але треба потужності, цехи і норми всі.
Ну, то не монтажу, то така черга у вас, да? Ні? То один раз було чи постійно?
Один раз тільки з різних ракурсів.
Да? До речі, друзі, це ми зустрілись тут на, так скажем, можна сказати, на день народження в Олексія із стоматології «Ідеалі». І тут ваша кухня. Приємно познайомитися.
Радий. Буду радий, як ви приїдете до нас вже.
Ну, до вас далеко, до нас ближче. Поїхали до нас.
Добре.